Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко, і сьогодні у нас важлива тема про медичну психологію у галузі знань як нову спеціальність, яка відкрита в Каразінському університеті, тільки згадаємо, а загалом, як же може бути самоосвіта чи психоосвіта професійна в умовах війни і як вона може допомагати ветеранам бойових дій, родинам, тих, хто чекає з фронту своїх рідних і тих, хто їх назавжди втратив. Отже, про все це будемо говорити з Олександром Георгійовичем Плотниковим, психотерапевтом і постійним експертом нашого подкасту, який люб'язно коментує щомісяця важливі теми для нашої громади, для загалом України і тих українців, які опинилися вимушено за межами своєї держави. Отже, Олександре Георгійовичу, добрий день.
Добрий день, радий вас чути.
Я теж дуже рада, що ми можемо і навесні продовжувати наше спілкування, бо у лютому прощалися до зустрічі березневої, ось вона вже і настала. Медична психологія в галузі знань. Така нова спеціальність відкрита в Каразінському університеті в Харкові. Викладати у межах спеціальності будуть фахівці з медичного, соціологічного, біологічного факультетів, факультету психології та інших структурних підрозділів університету. Заняття будуть проводитися на клінічній базі медичного факультету Інституту неврології, психіатрії та наркології Національної академії медичних наук України. Анонсується набуття практичного досвіду реабілітації військовослужбовців Збройних сил України. Тож корисно розібратися, що взагалі передбачає психоосвіта, і не тільки для тих, хто прагне займатися медичною психологією у галузі знань. Олександре Григоровичу, поясніть, будь ласка, поняття психоосвіти передбачає певну обізнаність самих пацієнтів і їхніх родичів. Як можна про неї подбати в умовах війни?
Звичайно, поняття психоосвіти передбачає певну обізнаність. І не тільки серед самих пацієнтів чи їх родичів, а навіть серед фахівців. Справа в тому, що медична психологія у нас у Харкові як спеціальність, як фах почала формуватися відносно не так давно.
Спочатку був створений факультет психології в медичному університеті, а от зараз створений такий фах і в університеті Каразіна. А от психологія як такова, вона має дуже велику і давню історію саме в університеті Каразіна. Мені доводилося працювати з психологами, котрі навчалися в різних учбових закладах. Факультети психології відкрили ж в багатьох університетах, не тільки в Каразіна. Але, на мій погляд, сама гарна підготовка, фахове налаштування саме у випускників Каразінського університету. Тому що там є школа давня, там є база давня, і я з великою радістю узнав, що там вже створений фах медичної психології. Тому пройде не такий великий час, і ми будемо мати цілу армію спеціалістів, фахівців, котрі навчені саме працювати в галузі медичної, не соціальної, не технічної, не кримінальної психології, а саме в галузі медичної психології. Тоді ми зможемо говорити вже про медичну просвіту людей, котрі її потребують. Самі пацієнти, рідні пацієнтів тощо. Треба навчати людей орієнтуватися в питаннях психології, що таке нормальна психіка, що таке відхилення, які відхилення носять чисто ситуаційний характер, а які відхилення носять вже патологічний характер, які відхилення потребують самовдосконалювання або підключення якихось справ по самовдосконалюванню, а які вже відхилення потребують того, щоб звертатися до фахівця, до спеціаліста. І до якого спеціаліста звертатися? Це теж треба знати. От ця галузь і повинна розповсюджуватися серед населення саме в такому ключі, щоб люди розуміли, що таке психологія, що таке психіка, що таке психічне функціонування, що таке психічні відхилення від норми. Так я розумію.
Поки ще цих фахівців тільки планують готувати у 2024-2025 роках, тільки-тільки будуть першокурсники набиратися на цю спеціальність нову.
Дипломованих фахівців планують готувати.
Так.
Але у нас є фахівці, котрі вже стали медичними психологами, попри те, що такої спеціальності у Харкові не було, а фахівці є, вони вийшли із психологів, вони мають інколи подвійну освіту, психологічну, медичну, інколи вони просто багато років працювали в медичній галузі. І от в Інституті неврології і психіатрії у нас є відділ медичної психології. Давно, давно він існує у Харкові. А от навчального такого інституту, ну, він був у медичному університеті. Але, як скажу, ми не побачили великої кількості психологів, котрі вийшли звідти. Отак.
Хотіла б звернутися до більш конкретних прикладів і пропоную поговорити ось на таку тему: психоосвіта або психоедукація і депресії. На одному з порталів для лікарів читаю: депресія є основною причиною інвалідності та втрати працездатності у світі, а також найбільш поширеним психічним розладом. Як же застосувати психоосвіту для подолання таких станів, особливо жінкам, які не тільки воюють, не тільки поїхали за межі України, а й залишаються тут працювати, виховувати дітей?
Депресія, вона розвивається у жінок частіше, ніж у чоловіків. Депресія більш якось притаманна жіночій психіці, жіночій фізіології. Ми знаємо післяродові депресії, ми знаємо депресії, котрі супроводжують овуляційний цикл у жінок. Це ми бачимо досить часто. Але депресія фізіологічна і депресія патологічна – це різні, звичайно, речі. Психічна освіта жінок, як і всіх, не тільки жінок, я думаю, теж буде мати не стільки лікувальний характер, скільки профілактичний характер, скільки характер відношень зі своїм організмом, зі своєю психікою і з оточуючими обставинами. Отак. Ну, от я своєму онукові, він каже, що діда, що мені от почитати про психіку? Я йому кажу, візьми, почитай, по-перше, книжку Леонгарда «Акцентовані особистості».
Почни з нею. Подивись, до якої особистості ти себе віднесеш. Потім подумай, до якої особистості ти віднесеш своїх друзів. А потім почитай, як треба поводити себе в тих чи інших ситуаціях, як поводити себе з тою чи іншою особистостю. І він каже мені, потім вже почитав, і каже, ти знаєш, діда, от я почитав і бачу, що мені стало зручніше спілкуватися з папою, з мамою. Я не став їм перечити, поперек нічого не кажу. Я знаходжу слова, які мені допомагають обійти такі кути гострі. От бачите, медична освіта пересічної людини, людини, котра ніколи не буде психологом, не збирається стати психологом, але вона живе ж в соціумі, вона спілкується, вона інколи хоче розібратися, що я сам, що я є я, що є мої друзі, що є ситуація, як треба в тій чи іншій ситуації себе поводити, якому психотипу треба поводити себе так, а якому інакше, і так далі, і так далі. Тому я вважаю, що медичні психологічні знання і просто психологічні знання необхідні для кожної людини, ну, а для жінок в першу чергу.
Хотіла б перепитати, чи я правильно почула назву, прізвище автора Леонгард.
Леонгард.
Так. Отже, ви рекомендуєте видання Леонгарда «Акцентовані особистості», так?
Можна так. Їх же багато дуже видань.
Угу.
Є те, що популярне.
Угу.
Або є така книжка, не знаю, в українському перекладі є чи ні, ігри, в які грають люди, люди, які грають в ігри.
Там можна пошукати на просторах інтернету, почитати, так?
Це дуже цікаво. І треба знати, треба вивчати. Дуже захоплюючі речі. Ми вчилися, нічого цього ж не було. І ми навчалися як сліпі кошенята. А коли я прийшов працювати на Сабурову дачу, у нас і психологів не було. Потім вони з'явилися, перші психологи. І зараз от такий досить серйозний відділ психології є в Інституті неврології і психіатрії з прекрасними фахівцями. І в практичній медицині у нас в психіатричній лікарні теж працюють Дуже, дуже гарні медичні психологи, котрі не мають диплома про медичну психологію. Це дуже важко. А зараз по новому приказу вже психологи, котрі уходять там, хто на пенсію, хто... А нових немає, тому що тепер по приказу тільки треба брати з дипломом медичної психології. Це така проблема серйозна. Дуже добре, що вона вирішується в правильному напрямку.
Якщо далі йти за асоціацією із словом депресія, то згадується мені визначення депресивний, яким любили наділяти цілі регіони в нашій країні, окремі промислові міста, які втрачали свій потенціал і попит на продукцію після розпаду Союзу. То що загалом треба знати, коли хтось скаже: не спілкуйся з ним або з нею, бо депресивне мислення небезпечне. Це справді так?
Угу. А що таке депресія? Слово депресія, що вона в собі несе, який сенс? Депресія – це пригнічення. Тому регіони, котрі були пригнічені з тої причини чи з іншої, ми їх почали називати депресивними. Так само і людина, пригнічена людина, котра дивиться на світ негативно, котра чекає не кращого, а гіршого. З нею дуже важко спілкуватися, вона навіює. І тому, хто з нею спілкується, депресивний погляд на життя. В клініці ми завжди дивилися, що депресивні хворі, вони спілкуються теж з такими ж хворими, як вони, депресивними. Хворі, котрих немає депресії, вони запобігають спілкуванню з депресивними хворими. Самі, інтуїтивно. Тому що депресія, вона має особливість навіювати себе на оточуючих, на тих, хто з тобою спілкується, якщо ти знаходишся в депресивному стані. Тому і кажуть народі, що не треба з ним спілкуватися, з ним чи з нею, бо це людина токсична, депресивна. Після того, як ти з нею поговориш, щось на душі погано стає. Знаєте, так же ж теж не можна, побачив людину, вона депресивна, і ти кажеш, я не хочу з тобою спілкуватися, я не буду, і повернувся і пішов. Так в житті не можна робити. Треба знайти причину, котра її не образить. І треба Намагатися, вдасться тобі чи ні, я не знаю, але намагатися перевести в інше русло. А коли вже не виходить, ну, значить, треба запобігати спілкувань з такими людьми. Треба думати і знати, з ким спілкуватися і як з ним спілкуватися. Треба знати, що відповісти, треба знати, де промовчати. Це теж дуже важно. От вам і психологічна освіта. Якщо вона прийде до людей, то я думаю, може і життя наше покращиться, розумієте?
Знання теж воюють під час війни, і як варто поповнювати, яким чином знання про наркотичну залежність, бо дійсно наркотики і подолання страшних випробувань, вони досить часто перетинаються. І яку інформацію варто шукати тим, хто зрозумів, що в родині є небезпека, що той, хто повернувся з фронту, може бути наркотично залежним, або дитина старшого віку, рятуючись від якихось своїх тривог, теж вдається до ось таких небезпечних речовин.
Ну, наркотична залежність і депресія – це речі, котрі йдуть поруч. Тому що наркотики – це теж антидепресант. І коли людина знаходиться в депресії, вони підвищення тяга до прийому речовин, котрі полегшать її стан. І наркотики, вони є, і їх хтось охоче пропонує, знаючи, що потім людина стане залежна і буде витрачати і гроші, і все на наркотики, а хтось буде збагачуватися. Такі друзі завжди знайдуться. В статистичних викладах я не маю таких, але я от прожив великий вік, наблюдаю, що зараз люди почали відноситися до речовин, котрі викликають залежність, дуже обережно, деякі люди. От призначаєш ліки, а вони одразу спрашують, а у мене не буде залежності? Інколи проходять розмови, я чую молодь, а від цього буде залежність, один одному каже. Може, це я подаю то, що мені вдалося за тенденцію, котрої дуже хотілося б. Але у мене такі є спостереження.
Коли я почав працювати, не так багато пройшло років після війни Другої світової. І були у нас люди залежні, котрі досталися якби нам в спадщину від війни. Але їх було небагато, наркоманів. А при мирних часах наркоманія розквіла таким пишним квітінням, при тому, що наркотики і забороняються, і не тільки наркотики, а то, що пов'язано з наркотиками. І система таких заборонень, вона, я не бачу результатів. Значить, ми десь йдемо не зовсім по тому правильному шляху, по котрому потрібно йти. І от психологічна освіта, розуміння, що таке наркотичні речовини. Я люблю завжди приклади. У мене працювала санітарочка, а я завідував відділенням підліткової психіатрії. А вона лишилася сама з двома хлопцями підліткового віку. Каже: Олександр Григорович, ви знаєте, я помітила, що пацани мої почали щось вживати. Можна вони з вами зустрінуться, і ви їм щось розповісте, і щось покажете? Я кажу, можна, звичайно, приводьте їх. Прийшли два хлопця, і я їх повів, показав їм хворих на наркоманію, важких хворих, страшних, психічно хворих, котрі захворіли від того, що вони колись вживали наркотики. І я їм розповів, що таке наркотики. І без всякої моралізації, без нічого, а просто я їм розповів, що може бути, як воно буває, що буває. І ви знаєте, зараз воно все добре. Прослідкував дуже багато років, бо ця співробітниця пропрацювала зі мною 30 років. І зараз ми спілкуємося. Отак, от така вам освіта, такий вам досвід. І ще є у мене такі випадки, коли на початковому рівні або на рівні, коли просто зацікавився підліток. Підлітки ж, вони їм хочеться все попробувати. Коли починаєш з ним працювати, починаєш розповідати йому, ви знаєте, це все ж таки працює. Хоча я не психолог, хоча я не медичний психолог, я просто лікар-психіатр. А я розумію, якщо цим будуть займатися фахівці, звичайно, буде значно кращий ефект.
Виходить, що така шокова психотерапія, вона теж спрацьовує, якщо дитині показати наочний приклад, ось що може статися з тобою, якщо залежність стане дійсно хронічною.
Все.
І не просто в художньому фільмі, де знайомий актор зіграв образ наркомана, а це в реальному житті. Олександре Георгійовичу, я дуже вам вдячна за сьогоднішню розмову. Це був подкаст «Градусник». Я Ірина Мироненко, а з нами спілкувався, відповідав на запитання експерт подкасту, психотерапевт Олександр Плотников. Дякую всім за увагу, здоров'я і миру.
Дякую я. До побачення.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.